Вітаю! Це канал Maksimuza, філософсько-аналітичне психологічне таро. Підіймається в медіапросторі знову питання закінчення війни двадцять четвертого року. Дивлюсь, які енергії наразі і що може допомогти закінчити війну. Дев'ятка пентаклів і туз пентаклів – це величезний ресурс. Величезний. Це і репарації, і взагалі це ресурс, який просто, сказали, будуть нескінченні, як фонтан. Але він ставить перед вибором двійка жезлів, все одно частковий такий успіх, але тут інакша історія. Яким шляхом піти? Нам буде пропонуватися шлях. Який це шлях? Карта Сонце і Луна. В тому то й суть. Я коли побачила сонце, я зраділа. Тому що карта Сонце – це ясність. І якби луна спочатку йшла, а потім сонце, я б сказала, після якоїсь тривоги і незрозумілості приходить ясність. Бо далі йде карта переможця. Але дивна перемога все-таки місяць, все-таки тривожність, все-таки не все так просто, не все так однозначно. Це не стовідсоткова перемога. Якщо ми хочемо закінчення війни, чи може таке бути? Да в принципі може. В принципі може. Але кажуть, це не закінчення війни, це якась така перемога. Десятка кубків, карта великого щастя. Яким чином, питаємо, ми можемо перемогти? Карти не говорять, вони мені дають верховну жрицю, це таїна, туз жезлів. Є якийсь шанс, є якийсь шанс закінчити війну. Як карти не говорять, я не можу в них навіть витягнути. Це щось пов'язано з великими грошима, з великим законом і грошима. Я думаю, що можуть дати таку зброю, таку якусь новітню, таку якусь круту, що ми так можемо вжарити. Але мир на дні колоди. Тобто це історія, яка може програтися, яка може не програтися. Це сьогодні у Гордона побачила, він каже, я не пророк, але кажу, що війна закінчиться в двадцять четвертому році. Предтеча, предситуація така є, потужні карти. Але карта місяць і Верховна Жриця говорить, що не все говориться, якийсь такий таємний план і шанс. І чи ми схопимо цей шанс, чи ні. Далі від чого залежить? На трійка кубків. Багато від союзників. Карти хороші. Спостерігаємо далі. Підписуємося на канал, ставимо вподобайки, пишіть коментарі. Не лінуйтесь, будь ласка. Це дуже важливо, щоб це відео побачило якнайбільше людей. До зустрічі!